Привіт! Хранителі курганів на зв'язку. Щойно розмерзлася земля після зими, і сталевий ніж бульдозера знов ріже тіло прадавньої могили. В Підгородньому Дніпропетровської області безпідставно знищують курган. Чиновники в Києві та області, як люди з обмеженими можливостями, нічого не бачать і не чують. І тому мовчать. Але місцева громада, громадська організація «Дивна Україна» та хранителі курганів кричать: «Люди, що ж ви робите в час війни?» Курган другого тисячоліття до нашої ери, Белюхова могила. Історична пам'ятка місцевого значення з охоронним номером шістдесят шістдесят вісім. Майже як загальновідомий курган шістдесят сорок вісім, ліквідований археологами два роки тому поблизу Дніпра. Охоронні номери курганів близькі, тому що розташовані вони теж неподалік один одного. Всього в двадцяти п'яти кілометрах. Белюхова могила стоїть на правому березі річки Самара біля міста Підгороднє і довгий час була окрасою бази відпочинку. Висота могили п'ять метрів. У бази відпочинку в дві тисячі п'ятому році з'явився сусід – апарт-готель «Sunray», який з роками почав розширюватися за рахунок бази відпочинку. З'явилися тенісні корти, майданчик для вертольотів, велика парковка. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році «Sunray» ще розширили свої володіння, аж поки не уперлися в курган шістдесят шістдесят вісім. Тут вони почали будувати готель і олімпійський басейн довжиною п'ятдесят метрів. І тут би їм зупинитися, але раптом охоронна зона кургану була заасфальтована. Встановлено ліхтарі по периметру кургану і прокладено підземні комунікації. Та поставили паркан. І хто на це видав дозвіл, можна спитати лише в Департаменті культури та туризму Дніпра. Відпрацьована на Сурському кургані схема. Спочатку включаємо охоронну зону пам'ятки в земельну ділянку під будівництво, що є грубим порушенням закону. Потім починається будівництво на охоронній зоні, і далі Інститут археології продає, м, видає дозвіл на розкопки кургану, оскільки охоронну зону порушено. І як результат зачистка території від пам'ятки для подальшого будівництва. Чиновники і археологи називають це законною процедурою.
Ну добре, залишили б могилу як є. Але раптом паркан переставили, і ось курган вже став частиною готельного комплексу «Sunray». А це вже стаття сто дев'яносто сім Кримінального кодексу України – самозахоплення земельної ділянки. Апогеєм нахабності стало те, що «Sunray» вирішили найняти археологів, щоб повністю ліквідувати пам'ятку. Організували дозвіл на ім'я Шабельнікової Ірини в Інституті чорної археології за підписом його директора Чабая і почали науково-рятувальні розкопки. Для чого? Кургану нічого не загрожувало. Він у чудовому стані був. Згідно закону, не можна от просто так досліджувати курган, який в безпеці. Цьому кургану не загрожувало нічого, окрім великого бізнесу. Наскільки великого? Ну, готель «Sunray» зареєстрований на ФОП Гузенка Олександра. Якщо Google не помиляється, то це той самий підприємець з Дніпра, який є одним з найбагатших людей Дніпропетровщини. На вершині могили стоїть охоронний знак. Його зігнули, наплювавши на попередження, написане на ньому. Охороняється державою. І пошкодження карається законом. На розкопках засвітився вже відомий нам руйнівник Сурського кургану шістдесят сорок вісім археолог Дмитро Тесленко. Це той, що обіцяв музей на місці Сурського кургану, але замість музею маємо котеджне містечко Богданівка. Хоча розкопками це важко назвати. Копають ковшом ескаватора. Видно, немає часу досліджувати курган, знімаючи по п'ять сантиметрів шар ґрунту бульдозером, як то прописано в методиці. Тут вигрібають землю збоку. Що це за археологія? Інститут археології вже не займається науковими дослідженнями, а став конторою, яка продає індульгенції на знищення історичних пам'яток. Готель «Sunray» – це відпочинок, який буде коштувати від одинадцяти до шістнадцяти тисяч гривень за добу. Ресторан, спа, тенісні корти. І це не реклама, це недоступна більшості українців розкіш, яка витіснила доступну для людей базу відпочинку і вкрала у них історичну пам'ять – Белюхову могилу під номером шістдесят шістдесят вісім. Шабельнікова Ірина, заступник керівника Дніпровської археологічної служби Дмитра Тесленка.
І мені прикро, що її керівники так підставили, оскільки самі не захотіли керувати розкопками із сумнівною законністю. Охоронна зона кургану вже понівечена, знищена, заасфальтована, там могли бути додаткові впускні поховання, там міг бути культурний шар, залишки тризни, і зараз все це перемішано і втрачено. Курган уже зруйновано відсотків на двадцять. І хоча археологів зараз тут немає, проте була непогода, дощ і частина бровки обвалилася. Тепер знов-таки всі шари кургану перемішалися до біса стратиграфію. І взагалі це не науково-рятувальні дослідження. Це псевдонаукова діяльність, яка не пов'язана з історичними дослідженнями, а, скоріше за все, пов'язана з легкими грошима. Як післяслово, у мене пропозиція маркетологу готелю sunray. Ну, якщо вже ви начудили, у вас є ще можливість все виправити. У вас вже готельно-туристичний бізнес, а прадавній курган – це туристичне місце. То можемо готелю взяти його під свій захист і хизуватися перед гостями, що тільки у нас є така прадавня пам'ятка. Ваші віп-гості люблять не лише побухати і порозважатися, вони ще й історію люблять. Доказом цього є багаті колекції старожитностей у кожного бізнесмена і депутата. Ідею дарую.